Давайте розглянемо деякі обладнання, яке складно з здраційного матеріалу, Сепаратори для розбірня вусі. Отвором розподіляється мішкою до той. І під дією відцентрової сили відкидається до стінок барабану Важка фаза, буде розподілятися ближче до стінок, легка фаза буде накопичуватися і підніматися маленьким зазором. Буде легка фаза і важка фаза. Хто Легка фаза буде тут? Важка, буде. важка піднімається тут. конструкцію сепаратора для розділення суспензії. Нижче це поршень. Осад із твердих частинок, які тут накопичуються, скидаються через оці отвори. це конструкція пластинчастого теплообмінника. Друге як працює стерилізатор пластинчастого типу гарячий продукт. Холодний продукт. Прокладка відірвана. Горячий продукт піде вниз. Тут прокладка є. Продукт холодний піти не зможе. Навпаки, тут прокладка є, отже, гарячий продукт не може піти вниз. Тут прокладки нема, тому що на пластинах Чому? реплек. За рахунок цього очищується коефіцієнт Теплопередач. А також ще... площі поверхні. Давайся поверхні міні броварня яка складається з апарату для приготування сусла, для варіння сусла з Апарат має вішалку, тримає теплопіду соночку, димна установка для охолодження сусла. І апарат для бродіння сусла. периментальний стан для дослідження процесу на такого лікарських та косметичних засобів. Він складається безпосередньо з бісеного млина, робочої камери та робочого органу змінної конфігурації. Використовуємо скляний бісер для подрібнення біомаси, скляний бісер для подрібнення косметичних засобів та сталевий бісер для подрібнення грубої фракції.